Добрий день! Слава Україні! Що у вас? Ви місцеві? Все у вас добре, ніхто у вас не біжає. Ніде да, хто там, їсти нічого, бачите. Ні, ну бачу, понабирали ж нормально. Набирали, я що. Нема. Ви, Немаш... ви, ви скажіть, ви суд же самі, ви місцеві мешканці. Ну, я са... з границі. У ага. мене там хату розбили, мене тут люди приютили. А ви місцеві самі? Да, да. Ну все нормально, українці вас не ми ну, ні, ні, ж дружини. Ну а хто в цьому винен? Хто? Ну, це ну, все государство, правительство. Ми ж прості смерті. Все, я вам бажаю щастя, здоров'я, бери. А там ото до п'ятеро, ага. там ото є такий хмизняк, а то ну, ті обрізки ага. можна на. Конечно, беріть все, що шо... хочете, це все ваше. Щоб, ви що? Щоб супу Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе. Ну, а ось ще одне, бо ж кажу таких відео багато. Тому рупори в Кремля і рве дах. Андрей Федорович да. Горбачов. Да. сяка потужна призвичка. Ну. Коротше, брат, ти все у тебе все є, спити, їсти. Да, ви все. Дай. Спасибо вам, ребят. Дай Бог вам здоров'я. Все, бережи, бережи себе. Все. в на дурі все. все, Путін Фрористов. хто? Слава Україні, брат! Героям слава! Давай, братуха! <звук> До речі. Оле, ось все це побачили кремлівські пропагандисти. Ну яким не вдається зараз своїми заявами маніпулювати так, як їм би хотілося, щоб спотворювати правду. Дивіться до чого вони докотилися. Давайте мы создадим какое-то собственное управление, вы, вы говорили про общую информационную работу, какое-то управление дезинформацией, которое Нет. будет на, на Украине. Антон Валерьевич способе. говорил про От, отправлять какую правдивую информацию, какую а не правдивую. Какие-то такие фейки, чтобы Ты э, чё возбуждать вообще? панику что предложение среди, среди тебя, украинцев. Да? Бить врага его же оружием. Вот мое предложение. Ты хочешь информационными диверсиями заниматься? Вы хотите тотальной Почему? информационной ну, войны? Что, что, что вы... Мы да, в программе так, «Место встречи» да. имеем право осуществлять информационную диверсию против наших против... врагов, против... Или нет? А. Или это кто-то другой должен делать? У нас резко упало за последнее время качество новостной журналистики. Потому что в прошивке... Открыли Америку. Прошивке в прошивке... Если не решать эту проблему, мы постоянно будем с этим сталкиваться. Потому что, как правильно исправили заметил Иван Сергеевич, этим грешат в том числе каналы, которые входят, скажем так, в окологосударственную орбиту. И с ними можно разговаривать и ставить им необходимый KPI. Проверяйте информацию. У них сейчас этого KPI нет. У них KPI. Поскорее выпустить Хорошо, новость. Расшифруйте людям про KPI. Это KPI, KPI, KPI это да. условно говоря, что вы должны делать, То чтобы, вы да. чтобы получить зарплату. Чтобы получить зарплату. Мы и так знаем, что вам нужно делать, чтобы отработать свои свої криваві рублі брехати і ще раз брехати, а ще поширювати фейки і дискредитувати Україну на міжнародній арені. Ну і так далі. Натомість, російські пропагандисти все ще переконують весь цивілізований світ у своїй нікчемності. Бо, і як виявилося, вся велич і Потужність російської армії виявилася величезною мильною бульбашкою, яку блискавично зруйнували Збройні Сили України. І путіністи нарешті прозріли. Всі ж наблюдають зі сторони да? проти нас, проти однієї страни, значить воюють скільки стран НАТО. А ми одні. Так, да, у нас є колеги, да, у нас є партнери. Але хто за нас із них, з цих партнерів, встав? Як ці країни НАТО за Україну встають? Ми одні. і зараз за нами всі наблюдають і від того, наскільки ми силу проявим там, буде значить складуватися вся дальніша архітектура безпесності. Я так это понимаю. Ось тепер то московити побачили, що як виявилося, насправді немає у них ніяких партнерів, немає і надійних союзників, і ніхто за них особисто не стане. Жодна із тих країн, яка за рахунок федерації і співпраці з нею готова лише збагачувати власні кошені, ну а найбільше не готова. Тож далі понеслося. Пропагандиста знову почали розмахувати ядерним кайком. але вони забули або, може, так і не зрозуміли в їхні червоні лінії. Світ більше не вірить. У нас слова з ділами практично не розходять, а як можна нанести ядерний удар. И не сгореть немедленно в ядерном пепле сами. Вы знаете, я думаю, что скорее всего в нашу ядерную доктрину придется внести пункт превентивного удара. Превентивного удара, когда, понимаете, вот, например, когда мы говорим, о, у нас есть пункт по гражданским, э, что если нанесен критический урон гражданской инфраструктуре, не ядерным, конвенциальным оружием. Он нанесен. Здесь вопрос критический, не критический. Э, Курская АЭС не пострадала? Газовый узел у Сунджи пока стоит. То есть это критический урон. Только урок. что угрожали, а теперь сами но, двигаете красный. Но дело, дело в том, что это риторика, которой можно заниматься до бесконечности. Надо поставить точку раз и навсегда, чтобы подобного инцидента больше не происходило. Что даже в мыслях не было проводить такие инциденты против нас. Надо вырабатывать решения. Я думаю, над этим уже и работа идет полным ходом. Потому тому договариваться с з западом сейчас невозможно. Ніякі договоренності з Европой, с США, США не работают. Тим часом знову ж таки налагоджена евакуація на Росії теж лише у пропагандистських сюжетах. Насправді, вже другий тиждень поспіль після прориву збройних сил України на територію Російської Федерації. Робота з жителями цього регіону досі не налагоджена. А люди, мы сами собой. Это называется Спасайся, кто может. И самое печальное, что э, страдают дети. Страдают пацаны, 18-19 лет, которые находятся на границе. И они, как Грулев говорит, доблестно защитили границу. И ни один из них не пострадал. Как они могли защитить? Но ну, вот они еще в июне закончили э, вот этот вот призыв, например. Они в июне, там, ну хорошо, эти не июньские, но осенний призыв, это октябрь, ноябрь. Вот их призвали, они там два месяца, месяц где-то там сидели в учебке или как это называется, потом приняли присягу, потом их отправили в часть. Я и вы, и все нормальные люди, которые живут в нашей стране, знаем, что делают солдаты в армии, что делают срочники в армии. И вот их, этих пацанов, Поставили на границу, і вдруг пішли на них ось ці підготовлені военные, бойові солдати. Що вони могли сделать, Как вони могли що отразить, І ніхто з них при не пострадав. Це, це, я считаю, це издевательство над нами всі що і потрібно було довести. Путін затикає дірка на фронті дітьми, тобто строковиками. Тому їх багато вже і в полоні наших збройних сил. Серед них солдати 488-го мотострілецького полку Російської Федерації. Усім 18-19 років вони мали зупинити наступ збройних сил України, але втекли щойно зіткнулися з великим підрозділом українських військ. Ну а під час втечі вони навіть потрапили під вогонь кадирівців, які виконували роль загороджувальних так званих загонів. Тоді ціла рота молодих російських строковиків повернулася назад до українців і здалася в полон. Думаю, ви розумієте, чому бо навіть в українському полоні краще ніж поруч з кадирівцями. Та найцікавіше, що тепер присутність строковиків в Курській області вже не приховують пропагандисти.